Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі гості. Дозвольте привітати вас від Житнігірської церкви. Хай Господь благословить вас із цим святом. І особисто Володимир Іванович передавав привіт і поздоровлення. Ви знаєте, хотів для нашого спільного розмірковування, для нашого спільного збудування порозмірковувати над однією темою. І як Степанович перед служінням говорив, тема в нас сьогодні святкова, День подяки Богу за врожай. Цей текст, він надзвичайно цікавий і важливий з огляду на ту тему, яку він піднімає. На перший погляд, коли ми будемо читати, можливо, хто не знайомий із цим текстом, хто не розмірковував, він буде здаватися про якісь аграрні речі. Але насправді в ньому зміст надзвичайно важливий для, в першу чергу, наших душ. Зачитаємо Галатам, 6 розділ із 7 вірша. Галатам, 6 розділ, 7 вірша. Будь ласка, в кого є Біблії, відкривайте, це корисна практика. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Перше, що говорить цей текст, це невідворотність цього принципу. Подивіться, він говорить: не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Недаремно апостол Павло говорить про ці речі і зауважує нас на тому, що над всім стоїть Господь. Людина може думати собі багато чого. Більш того, Біблія говорить, що серце людське лукаве і вкрай зіпсоване. Людям властиво дурить себе. Більш того, кожен із вас, можливо, переживав такі моменти, коли ви стояли на певному роздоріжжі, віддаючи перевагу тому чи іншому варіанту вирішення певного питання. І людина завжди приймає рішення в таких ситуаціях. Питання тільки яке? І в залежності від того, що потрібно людині, вона буде аргументувати це так, як потрібно їй. Вона буде включати внутрішнього адвоката і запевняти себе, що це рішення правильне, інакше вчинити не можна було. Але якщо підійти і поцікавитися думкою людини, розумної людини, яка збоку може оцінити ситуацію і рішення, яке прийняв я чи хтось із нас, і її вердикт в більшості випадків, да, візьміть трубочку, побалакайте. Її вердикт може відрізнятися від вашого.
До речі, ця ситуація, яка відбувається сьогодні в нас в державі, агресія військова Росії проти нас, Росія це для себе пояснює. Так, більшість світу їй говорить, це неправильно, це є зло, це є злочин. Але Росія для себе це аргументує. В кого є родичі з Росії, я думаю, якщо ви спілкувалися з ними, ви розумієте, про що я говорю. Ми можемо сказати, ну ми не такі. Можливо, так. А можливо і ні. Але Біблія зауважує, що немає значення, як ми собі що думаємо відносно чогось. Є єдине значення. І він говорить, апостол Павло, не обманюйтесь. Бог осміяний бути не може. Є задум Божий, з яким він створив цей світ. І він не може бути порушений. Тому що Бог, єдиний він має владу сказати, і буде саме так. Ми читаємо перші розділи книги «Буття», вона саме говорить про це. Бог сказав і сталося. Бог сказав і сталося. І після цього, коли апостол Павло зауважує Галатійську церкву, він дає їм ось цей принцип сіяння і жатви невідворотний, який діє по сьогоднішній день від моменту створення. Він їм показує на цьому прикладі про духовні речі і пояснює. Подивіться, він говорить, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. У нас є тут плоди. Вони прекрасні. Погодьтесь. Скажіть, будь ласка, хто приніс оці баклажанчики такі гарні, чи перчик? Коли вони сіяли насіннячко цієї весни ранньої, як ви думаєте, що вони хотіли отримати, коли вони сіяли баклажанчики? Хороший врожай, правильно. Баклажанчики. А може вони картопельки хотіли? Тобто у нас вистачає в таких речах здорового глузду, щоб розуміти, якщо я посію баклажанчики, взійдуть баклажанчики. Як сестра говорила, питання тільки в якості врожаю буде. Тобто у нас немає, в нас достатньо здорового глузду для того, щоб не апелювати і не обманювати себе в тому, що якщо ми посіємо баклажани, то будуть баклажани.
І потім не жаліться по осені, коли виросли баклажани, а ми ж хотіли картоплі. Що за несправедливість? І знаєте, такий можемо зробити вигляд нетямучості. Але ні, не так. І апостол Павло пояснює, що тільки людина посіє, те саме пожне. В його не баклажани турбували, і не картопля, і не зернові культури. І далі він пояснює. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла пожне тління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І в мене питання до вас. Якщо над цими всіма речами стоїть Бог, який буде все справедливо розсуджувати, його рішення ніхто не зможе відмінити. Ніхто не зможе з ним сперечатися. Його вердикт буде абсолютно правильний і справедливий. І кожен отримає те, що саме посіяв. Що сієте ви сьогодні? Ви знаєте, в далеких 2012 році я сам проживаю в районі цукрового заводу, і я мав такий, скажімо, і експеримент, і досвід, і як хочете, так називайте. Я взяв собі за ціль, зима, роботи особливо немає, я тоді працював на будівництві, взяв за ціль ходить, розносить Євангелії, брошурки, я набрав там Євангелії, маленькі такі, знаєте, синенькі гедеоновські Нові Завіти із псалтирем. І я ходив, роздавав. І підходиш до молодої людини, починаєш з нею спілкуватися, вони кажуть, ти знаєш, я дуже сильно зайнятий зараз, мені немає коли про Бога говорити і немає коли в церкву ходити. Підходжу до старої людини, ну думаю, навірно, час уже є, на пенсії. Вони кажуть, ти знаєш, синок, немає здоров'я ходить уже в церкву, ходить до Бога. Я послухав цих людей і думаю, цікаво, а коли буде час? І ви знаєте, коли ми, а всі рано чи пізно, я думаю, ми тут теж здоровомислячі люди, я не хочу вас жахати, але настане день, коли ми скажемо прощавай цій землі і підемо на відпочинок. Розумію, да, про що я говорю? У мене питання, коли ви станете перед Богом, що ви пожнете? Яка буде ваша жатва? По якому принципу ми діємо? По цьому, як ми сіємо баклажани? Чи по принципу я зберу не баклажани? В мене не було часу на Бога при житті.
То чи буде в мене час тоді? Тому нехай Бог благословить вас. Друзі, я з впевненістю зауважую вас. Якщо ви сієте на протязі свого життя для Господа, повірте, Він винагородить вас. Але якщо ви зараз і в подальші дні не будете знаходити часу для Бога, ваш плід буде сумний. Тому нехай Бог благословить, прийнять правильне рішення від сьогоднішнього дня. Прекрасна церква, прекрасна церква, куди можна відвідувати щотижня, приходьте. Це прекрасний час. Від вас ніхто нічого не вимагає. Читайте Біблію, спілкуйтесь і славте Господа, доки є дихання у ваших тілах. Амінь. Помолимось. Да, Господь, ми дуже дякуємо Тобі за цей прекрасний час, який Ти дав нам в цій церкві. Дякуємо Тобі, Господь, за ті всі благословіння нашої ниви, які ми маємо цього року. Можливо, не такі, як би ми хотіли, не такий рясний врожай, але ми його маємо, Господь. У нас не пусті погреба, і в нас буде що споживати взимку, Господи, славим Тебе за це. І я молюсь, Господи, і прошу, благослови мене, моїх братів і сестер, моїх друзів, співгромадян, щоб у нас були і прекрасні духовні жнива, щоб ми, українці, почали сіяти в дух, щоб ми почали сіяти те, що приємне Тобі, щоб в свій час отримати від Тебе прекрасні жнива в духовному плані, щоб Ти дав нам добру характеристику, коли ми зустрінемось з Тобою. І через це все, Боже, тільки був Ти прославлений. Тобі слава. Амінь.
Амінь.